Видатні невідомі українці або як українці змінювали світ. У серці Харкова в далекому тисяча вісімсот вісімдесят шостому році народилась обдарована дівчинка, яка в майбутньому мала перевернути світ своїм талантом. Варвара Коринська, що здобула визнання як українська володарка премії «Оскар», виросла в родині меценатів, що належала до заможного суспільства свого часу. З самого дитинства Варвара відчувала покликання до мистецтва шиття. Її талант проступав навіть у найдрібніших деталях, а вдосконалені навички виготовлення вишуканих вбрань стали її визначальною рисою. Але доля поклала перед Каринською не тільки вишуканість моди, а й випробування. Радянська революція тисяча дев'ятсот сімнадцятого року поділила її життя на до і після. Революція несла за собою туман невизначеності, талановитим та розумним людям довелося зіткнутися зі